Сьогодні, 10 квітня, ми зібралися на центральній площі міста Косова, щоб віддати шану і честь, провести в останню дорогу Героя України, воїна, захисника рідної землі, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Олександр Журженко, позивний «Джордж». Народився 16 квітня 1987 року. Житель селища Старий Косів. Молодший сержант. Бойовий медик 3-го взводу оперативного призначення. 19 квітня 2023 року він став до лав Збройних сил України. Пройшов славний бойовий шлях: Харківщина, Запоріжжя, Донецька область. До служби працював стоматологом. У полеглого воїна залишилася дружина і двоє дітей. Загинув 1 квітня 2025 року в результаті штурмових дій противника в Донецькій області. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна слава, вічна шана і честь захисникам рідної землі.
Ей, погину я у чужім краю, погину я у чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж
Боже, милостивий будь нам грішним, Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву за воїна, героя Олександра, який віддав найцінніший дар свого життя за Україну, за кожного із нас.
Благословені Боже завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Що ми спочили праведників, душу воїна Твого спасе упокій, і прийми його до блаженного життя, Володимир людинолюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу воїна Твого, бо Ти єдиний людинолюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому й Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу воїна Твого упокій.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі невинно убієнного Героя України Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духи всього тілесного, ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові своєму подав сам Господу покій душу воїна Олександра у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де немає ні журби, ні зіткання, всякий гріх, що вчинив він словом, ділом, думкою, все прости, бо немає людини, яка жила б і не зрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Вони є воскресіння життя і спокій душі воїна, героя Олександра, Христе Боже наш, тобі ми славу висилаємо з предвічним Отцем, добрим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрі.
Чесніша від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істіння Бога слова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що перетерпів заради нас страшні муки, страсті і смерть, Він є правдивий Бог наш, що живими і мертвим володіє, молитвами пречистої своєї Матері непорочно зачатої, і всіх святих, і душу світлої пам'яті воїна-героя Олександра, який поляг в боях за Україну і кожного з нас в оселях праведних осели, на лоні Авраама упокій, до праведних причисля нас, помилуй, спаси, бо ти добрий та людинолюбний.
Амінь. У блаженному спінні вічний спокій подай, Господи, незабутньому Герою України Олександру, якому сьогодні пам'ять творимо, і сотвори тут поміж нами молитві вічною пам'ять.
За блаженну незабутню пам'ять воїна героя Олександра. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорога Україно, скорботна, сльозами окована, почесні отці, воїни, захисники, побратими, районна влада, люди, які сьогодні прийшли небайдужі на цей, на жаль, скорботний майдан, вівторок і четвер. Через день ми стаємо тими великими свідками і учасниками страшної великої події і трагедії. Батьки рідні, мати, батько, дружина, сестричко, не вірилося вам і нам, що 16 квітня ваш синок мав сповістити вам добру новину. Він народився цього дня. Бачимо, не доживши декілька днів до свого дня народження, вже в цій новозбудованій хатині він прийшов сюди. Він прийшов на цей майдан, щоб показати свою велич, свою незламність, свою поборність свого духа. Та каже Христос: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Він взяв свій хрест, він взяв той поклик, він виконав обов'язок і виконав клятву Гіппократа, бувши медиком, він не зламався в дусі. Він показав, як треба боронити нашу Україну. Він показав, як треба йти вперед. І там на полі бою ворожа куля знайшла його останній шлях.
Нам лишається живим молитися за упокій тих воїнів, тих незламних легіонів, які будуть приличені до Царства Божого. В цей час посту кожен із нас переосмислює, задумується і каже: Господи, дай мені силу, витримки і терпіння, щоб змій диявол не спокусив нас. А він спокушає нас на кожному кроці. Але вашого сина він не спокусив, бо він віддав своє життя за кожного із нас. Він був непоборним, він був сильним. Він був витривалим до останнього свого подиху життя. Він від себе зробив все. І далі хотів робити, і буде далі робити Царство Боже, споглядаючи на кожного із нас. Задумуємося во Христі, дорогі брати і сестри, як ми маємо у наш нелегкий, складний, випробувальний час бути сильними духом, як наші хлопці, воїни, дівчата, які йдуть, які боронять, які не бояться смерті. Бо смерть – це є перехід з цього тимчасового життя у життя вічне. Як Христос терпів і казав: гонили мене і гонитимуть вас. Бачимо, як нас гонять, як нас терзають, як хочуть знищити нас. Але ми незламні українці, ми козацького духу. Ми терпимо, як терпів Христос. Нехай всемилостивий Господь дасть вам силу, дорога родина, перенести біль і втрату. Наші молитви хай ваше серце наповнюють добротою і щирістю. І зараз вже, на жаль, на цьому майдані буде звучати той останній гімн за полеглим героєм України Олександром.
Зараз скорботний кортеж відправляється до дому покійного воїна Героя України Олександра, вулиця Молодіжна, 5, село Старий Косів, де сьогодні о 18 годині буде служитися парастас у Бозі спочилого. Завтра в п'ятницю об 11 годині, о 12 годині, перепрошую, буде чин похорону. Слава Ісусу Христу, слава Україні, Герою України Олександру тричі. Слава, слава, слава!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо, бо якби ви бачили, як летіли журавлі, волі наші несли, як летіли журавлі, волі наші несли.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Олександру тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.